Слава Богу. Я прочитаю текст. Це пророк Ісая записав в 40 розділі, 31 віршик. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Хто втомлювався? Хтось з нас втомлювався? Я думаю, втомлювався. Я думаю, що бувало таке, що втрачали сили. Бувало таке. Бувало таке, що вони поверталися. Я б хотів би, сьогодні моя тема така буде про відновлення. Віднови себе. І знаєте, якось я замітив один центр, він так і називався – Центр відновлення. От я зацікавився, що ж там відновляють? Що ж там можуть зробити, відновити? Там можуть покращити стан здоров'я або провірити стан твого здоров'я. Я думаю, що більшість може в тому центрі можуть дізнатися про твоє здоров'я, але відновити набагато тяжче. Хоча вони багато дають на те, хвалять себе, розказують, що вони все можуть, такі всемогутні, все відновлюють, все покращують, але не все воно так. Деякі хвороби, які процес можна притупити трошки, щоб вона не так розвивалася, але відновити вже неможливо. Ми знаємо, що для Господа все можливо, правда? Для Господа все можливо. Для нас, людей, для якихось центрів відновлення це мало що можливо. Є таке, що можна щось відновити, покращити, але не все. І тому сьогодні в мене тема буде така «Віднови себе». Я прочитав, і тут написано про одного птаха, про орла. Ви знаєте, якось Павло Олегович, він проповідав, його колись тема була така, я не один раз чув це слово про орла, як він обновлюється, як він оновлюється, птах. Ви знаєте, і там дуже цікаво, як він оновлюється. Йому треба дуже багато сили для того, щоб стати оновленим. Це щоб дзьоб був оновлений, кіхті і пір'я. Дуже багато часу, багато місяців він проводить в горах для того, щоб йому оновитися.
І ви знаєте, весь цей час він терпить голод. Він голодує для того, щоб йому оновитися, для того, щоб його дзьоб був добре сильний, для того, щоб його кіхті були крепкі, вже міцні, не такі вже там негожі ні для чого. Для того, щоб пір'я були сильні, щоб крилля були сильні, щоб піднятися на висоту над горами і вже там парить. Дуже багато треба часу провести, для щоб оновитися. І я так собі так роздумав, навіть над фізичним або духовним, скільки треба часу, щоб для людини оновитися. Фізично, духовно. Ми знаємо, читаємо Боже Слово, це про Давида. Він записав такі слова, 51 віршик, 12, 51 розділ, 12 віршик. «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правоти віднови в мені». Давид каже про важливий свій стан. І він побачив, коли він згрішив перед Богом, коли він неправильно почав поступати, жити, він відчув, що він, той істочник благодаті, істочник Божий, його немає. Він втратив його. Він не має тієї сили, він не має тієї благодаті. І він молиться і просить: Боже, віднови, віднови, дай мені оновитися тею силою, дай мені відчути Твою, Боже, благодать. Я думаю, що в цьому служінні уже на протязі, уже скільки було проповідей, уже Бог говорив. Говорив до твого серця, говорив і до мого серця. Говорив і до сестер, і до братів теж говорив. Говорив і до молоді, до всіх Бог говорить. Але наше серце, наші уші сердечні, вони повинні бути нахилені до того, що Бог хоче тобі сказати, що в твоє серце хоче проговорити, щоби в чомусь ти оновився або відновився. Ми відновлюємося, коли їмо, спимо і відпочиваємо. Наше тіло, воно оновлюється, воно набирає сили, енергії. Це фізично. В Божому Слові є написано такі слова, це до Коринфян, 4 розділ, 16 віршик. Хоч наша зовнішня людина затліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Хоча наша зовнішня людина зітліває, а внутрішня оновлюється. І собі давайте поставимо питання. Чи наша внутрішня людина, вона оновлюється день у день? Можливо, вона втрачає якісь сили. Можливо, вона знесилена, як Давида. І Давид молився і просив: Боже, онови мій дух, онови мою внутрішність, щоби я ожив, щоби я був бадьорим. Тому що наша зовнішня людина зітліває, а наша внутрішня, вона повинна оновлюватись. Ви знаєте, кожен має свою професію. І ми часом, електрики, вони оновлюють свою систему там, живлення електричну. Наприклад, я маю іншу працю, відновлюю автомобілі після аварії. Да? Ну, я відновлюю, щось роблю. Даже стараємося так, щоб було гарно, добре, щоб воно було, відновлене, щоб людина могла знову користуватися транспортом. Але є відновлення душі, яке тільки людина може відновити. Ти можеш до когось звернутися за порадою, ти можеш звернутися, когось щось попросити, якусь проповідь послухати на якусь тему. Але саме відновлення все залежить від самого тебе. Тому що тобі воно потрібне. Саме тобі, твоїй душі, для твого духа воно потрібне, щоб тобі відновитися. Можливо, зв'язок правильний мати з батьками. Можливо, правильний зв'язок мати, відновити зв'язок дружина з чоловіком, чоловік з дружиною, щоб цей зв'язок він був правильний, відновлений. Щоб було відновлення правильне до телефона, правильно користуватися. Тому що це дуже важливо перед Богом, тому що Бог, Він все бачить і Він хоче, щоб це було духовне відновлення з Богом. Бог хоче повернути тебе до попереднього стану, яким задумав тебе Творець. Я хочу прочитати до Єфесян 4 розділ, два віршика, 23 і 24. «Аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнилися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості і істини». Щоб ви зодягнулися в нову людину. Щоб ваш розум оновлювався духом.
І тому Бог хоче, Бог бажає повернути нас до попереднього стану. Часом людина втрачає отей стан. Людина втрачає і не може якби вибратись з того стану. А Бог хоче повернути тебе до того попереднього стану, яким задумав тебе Бог. Тому що Бог про кожного із нас задумав, щоби ти приносив правильні і добрі плоди для Його слави. Щоби ти був перед Божим лицем і славив Боже лице, щоб ти ходив перед Богом. Бог так задумав. Але буває так, що втрачається той зв'язок з Богом, ти неправильно живеш, неправильно поступаєш, і тобі треба відновлення. І тому Бог хоче тебе зодягнути в правильні одежі. Бог хоче тебе повернути в той стан, який задумав тебе саме Творець, твій Бог. Хай Боже ім'я Він прославиться. Ви знаєте, що без віри і любові у Христа нема відновлення. Без віри і любові до Бога нема відновлення. Ви знаєте, що сьогодні навіть так було в проповідях сказано такі слова, що ми можемо мати віру, а якщо не будемо мати любові, нічого не поможе. Може бути віра, можуть бути діла, справи можуть бути, а любові просто немає. І нам треба відновлення у любові, щоб мати любов до Бога, до ближніх, щоб розуміти друг друга. Ви знаєте, скільки треба сьогодні відновлення для нашої країни, для сімей. Сьогодні, дивлячись на воїнів, які не мають рук і ніг, вони вже не відновляться. Для їх треба душевне, духовне відновлення всередині. І так дивлячись, які вони часом сильні внутрі. І думаєш, Боже, поможи нам духовно мати ту силу, щоб мати те відновлення духовне, душевне, бути сильними в вірі, мати ту правильну любов до Тебе і служити Тобі. Свого часу Ісус Христос, Він відновив хворого, який не мав можливості, щоб йому хтось допоміг.
Є люди, які, можливо, чекають якихось чудес, якихось переживань, або кудись звертаються в якісь істочники, або, як я казав, центр відновлення, або до інших людей і хочуть цього відновлення, а його немає. Його просто немає, воно не приходить. І ми знаємо того хворого, який 38 років лежав в тій купальні, чекав, поки він відновиться, щоб його тіло відновилося, щоб він став здоровим, крепким, щоб він, можливо, став працювати, служити іншим. Але цього не траплялося. Скільки сьогодні є багато людей, яким ніхто не може допомогти. Ти бачиш, як інші радуються, як іншим Бог допомагає, які інші ісціляються, а тобі, здається, немає відповіді. Сьогодні брат Денис говорив про те. І здається все. Але приходить Ісус і питає, чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти хочеш це відновлення? Він так каже, хочу. І він каже слова такі, що бери свою постіль і ходи. А не можна було ходити в суботу з постіллю. А інші дивляться і осуждають і кажуть, не можна цього робити. А він каже, той, хто оздоровив мене і зцілив, він сказав, бери і роби це. Той, хто відновив мене, він сказав, роби це. Є люди, які кажуть, цього не стоїть робити. Можливо, не стоїть цю пісню співати. В інший раз. Якось неправильно це, не по-моєму. А той, хто сказав тобі це робити, роби. Во ім'я Ісуса Христа і для Христа роби. Тому що це Бог сказав. Це для слави Божої. Не всім ви угодите, а для Бога ми повинні угождати, для Його імені, для Його слави угождати. Тому що це Він сказав. Тому що сьогодні треба відновлення для твоєї душі, для твого духа. Можливо, навіть, знаєте, слівцем можна так ранити крепко. І так людина може впасти і багато років ходити з цим тягаром. І тобі ніхто не допоможе.
І ти бачиш, як інші радуються, а ти томишся. Ти чекаєш цієї купальні, ти чекаєш цієї Віфезди. Але знай, поруч біля тебе є Христос, який прийде, і Він бачить тебе. Він допоможе тобі. Він скаже тобі слова, якими ти укріпишся і підеш. І будеш ходити і славити Господа. Тому що це Господь. Він знає і Він чує, бачить твої молитви. Щоб через твоє життя прославився Ісус Христос. Ви знаєте, можна говорити про оновлення Самсона, відновлення, про царя Єзекії, який відновився, про Намана, про 10 прокажених, про апостола Петра, про його відновлення. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли в свій час, можливо, в якийсь момент відчули це відновлення, відчули цю силу, цю благодать, цей мир, цей спокій, який приходив до вас. Я б ще б хотів би на одному мужі просто зупинитися. Це на пророкі Ілії, який свій час робив Божу працю, Божу роботу, який звершував труд, який трудився. І в свій час він просто зламався. Йому потрібно було відновлення. Він просив у Бога вже смерті. Але, знаєте, відновлення прийшло від самого Господа. Воно прийшло, тому що Бог бачить все. Воно прийшло, тому що він поїв, попив і поспав. І знову заснув. Спав, і знову ангел його пробудив. Знову поїв, попив і пішов. Тому що ангел сказав, що ще далека дорога перед тобою. Я хочу сказати, що Бог бачить все. Бог хоче, щоб ми були відновлені в Бозі, щоб ми були крепкі, сильні і мудрі. Щоб твій дух, твоя душа надіялась тільки на Бога, не на людину.
І тому Бог, Він тільки піднімає і укріпляє. І Давид в свій час, він розумів, що йому треба відновлення не від людини, а від Бога. І тому він плакав, він молився перед Богом і він просив Бога: Боже, віднови мій дух, віднови. І Бог відновив його. Хай Бог, Він прославиться в вашому житті і в кожному із нас, і в церкві, і в нашій країні, щоб наша країна була відновлена для нашого Господа. І щоб воно було прославлене ім'я Ісуса Христа в цій країні, в якій ми проживаємо. Йому нехай буде слава, нашому Богу. Амінь.